Друзі, вітаю! Це я зараз іду робити, будуть мені робити мануальну терапію. Я говорила вам, що важке не можна піднімати, та й на городі працювала, і треба мені зробити зараз хоча б декілька разів. Треба мені зробити масаж такий добрий. Ну, я е, зараз йду до лікаря, зараз я перейду на той, той бік, щоб могла з вами спокійно розмовляти, бо тут люди. І йду зараз е, робити масаж. У нашому місті є лікар, який робить мануальну терапію. І мені дуже-дуже добре е, після його масажу. Е, я вибачаюся, якщо в мене труситься камера, бо я тримаю її в руках мобільний телефон. І треба дуже швидко, бо я можу запізнитися. Зараз, ну ось, друзі, дивіться. Я е, багато разів вже була у цього лікаря. Мені дуже-дуже подобається, як він робить е, масаж, і все це у мене хрустить так після цього так добре. І я дуже добре себе почуваю і знов е, працюю. І треба зараз мені зробити знов, бо я дуже довго не була у нього. Я буду йти після масажу, і я вам розповім. Друзі, йду зараз я з масажу. Дуже-дуже мені сподобалось. Як добре в ногах тепло так зробилося. І в руках, бо у ту ніч судорога зводила мені ноги, так кричала. А зараз бачу, іду, мені так легко, так добре. Кровообіг покращився. Дуже вдячна цьому лікарю. Дай Божечко йому здоров'я і його родині. Оце бур'ян. Е, Люба говорить, що не треба його виривати одразу, щоб коріння про, після гербіциду, щоб коріння про цей протравилося. І я його не, не вириваю, чекаю. Трохи почекаю, і потім я його буду прибирати. І так воно, оце, бачите, посохло і дуже добре. Ось так, друзі.
Шишки лежать, чекають, поки я трохи оклемаюся. Пройде трохи час, бо зараз, ну, не можна важке піднімати зовсім. Але ж е, зараз поки масажу я не буду нічого таке робити. Ну, шишки вони легенечкі, я їх по цей, просто потихенечку буду, е, ну, буду вам показувати відео, що я буду робити з ним. Ось так. А це пересадила. Е, з сином викопали е, у свекруні моїй покійне, там зараз дитина мешкає. Слухайте, зараз бо так багато про неї говорять. Гортензія, о, бачите, гортензія. Викопали її, розсадила її. І приймається, приймається. Ось так. Заходила в двір і чула, як курочка кудакчить. Мабуть, яєчка знесла, бо вже три яєчка знесли курочки наші. Мабуть, сьогодні ще буде дуже добре. Ну, ось так, друзі, залишайтесь на каналі Антоновна. Підписуйтесь, коментуйте обов'язково. Ще буду робити, йти робити масаж. І будуть мені робити масаж і мануальна терапія. Ну, все дуже добре, мені дуже-дуже подобається. Я давно не ходила і все так у мене там все поза, позапущено так. І дай Божечка здоров'я лікарю, він мене не один раз вже піднімає на ноги. І є бажання далі щось робити, і, бо коли здоров'я нема, підкашує, то, знаєте, нічого не можу, тільки глазами, ну, очима б робила би, а так. Слава Богу, слава Богу, далі буде. Підписуйтесь, коментуйте. Мирного неба вам, хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.